Командир 10-го окремого штурмового батальйону, позивний Дем.
Мій позивний Ксена, я служу в 10-му батальйоні вже на посаді начальник речової служби батальйону.
Позивний мій Ірбіс. Займаю посаду начальника логістики.
Позивний мій Шкет, начальник речового складу.
Мене звати можна по-простому Геннадійович. Наразі я займаю посаду заступника начальника штабу з мобілізаційної роботи.
Це той же самий Антонівський міст.
Антонівський міст. Це тоді, коли ми виходили 24.02.
Дуже багато хто тоді залишився ще в оточенні, і мій тодішній командир роти також залишився. Він вийшов аж десь, мабуть, на початку липня звідти. І він був поранений там на наступний день, це, виходить, 25 лютого. Він був поранений в щоку. От. Його забрали, його госпіталізували, відповідно, потім він там переховувався, його там ховали, в общем.
Можу згадати нашого вже загиблого Іліницького. Він був у нас начальником артилерії нашої, ну, батальйонної. І він виставляв 120-й міномет і працював по рапірі, яка обстрілювала Антоновський міст, і не давала нам переїхати через нього. І все ж таки була перша спроба не дуже вдала, вже вроді склалися, вона трошки замовкла, але потім тільки почався рух, знову почала стріляти, але він ще раз поставив прямо на трасу, поставив 120-й міномет і відпрацював, і знищив її.
Був такий у нас Льовушкін, позивний, молодий, зелений, скажімо так, дуже вредний, ніхто його не хотів, всі його хотіли вигнати. І як потім виявилося, що Льовушкін все-таки оказався дуже хороший боєць, друг, ніколи не підставляв. Тобто дуже відповідально, дуже військовослужбовець і товариш. Ну, вийшло так, що під час штурму Антоновського моста його поранило і він загинув.
Сила десятки в її єдності і в її братерстві. От в 10-му батальйоні всі один за одним, ну, як сім'я.
10-й батальйон Це сім'я.
Там є завжди взаємодопомога, там є завжди взаємо якась виручка.
В першу чергу батальйон, який складався на той момент з добровольців, іменно з добровольців.
Завжди знають, що десятка перші, десятка виконує, десятка справляється.
Холодний розсуд командування до поставлених завдань. Це мені дуже сподобалось, розумієте? Коли вокруг, як то кажуть, паніка, ну, якоби паніка, да, але це командир потім каже, так, все тихо, спокійно, успокаємося, ти робиш то, як тренувалися, ти робиш то, ти робиш то, всі знають, що робити. І це тим самим ти не панікуєш, вже відповідно твої хлопці не панікують, відповідно вже робите ту задачу, яка вам була поставлена. От це мені сподобалось.
Ні, не звичайний батальйон. В ньому, в першу чергу, більш такий згуртованіший колектив. В них роти, командири рот, вони всі працюють спільно. Тобто, якщо там на решта батальйонів командири, ну так як повинно бути, командири рот відповідають за свій ротний опорний пункт, знаходяться окремо, то 10-й батальйон, він, скільки я себе пам'ятаю, в них командири рот всі працюють спільно. Тобто один одному допомагають, перекривають, заступають на чергування, беруть під управління сусідні позиції, займаються плануванням спільно. Тобто вони повністю виконують завдання всі командири рот разом.
10-й батальйон — то є трамплін, бо з нього дуже багато хто повиходив і на такі доволі високі посади. Взяти там заступника командира бригади Фенікса, взяти попереднього командира батальйону, пан Стеценко, той що доцент. От. Не, в нього також пішло все вверх. А взяти, наприклад, мене навіть. <laughs> Я також починав з 10-го батальйону, а зараз вже головний сержант бригади. 10-й батальйон, він виховує справжніх таких лідерів і командирів.
Да, кузня кадрів, як говорять.
Але в нас є можливість людині стати, будучи солдатом, потім іти по сержантській лінії, якщо є бажання і командування бачить, ось ми можемо і пропонуємо людям займати подалі офіцерські посади, аби вони вже свої навики безпосередньо, да, вже віддавали людям ізнутрі.
Я, прийшовши сюди, я хотів прив'язати хлопцям любити те, що вони піхотинці, щоб вони гордилися тим, що вони піхотинці. Ми навіть там минулого чи поза, да, минулого року вручали саме берети, там, як відзнаки кращим піхотинцям. Ну, тобто В ДШВ ця гордість є, немає різниці. У нас особовий склад однаковий, що в ДШВ, що зараз мотопіхотних, що в штурмових підрозділах. Він скрізь однаковий. Але чомусь, коли людина приходить в ДШВ, вона починає там, її налаштовують, вона починає гордитися тим, що вона там десантник, навіть не маючи прыжків. А приходить там в піхоту, і багато хто просто, а ми просто піхотинці, ми не штурмовики. Ну, завдання в усіх однакові. І особовий склад скрізь однаковий.
11 років — це, скажімо так, немалий вік уже. В 10-му батальйоні доволі цікавий такий бойовий шлях. І я бажаю їм, щоб вони й надалі його продовжували.
Побільше перемог, поменше втрат.
Міцного здоров'я, сили та мужності.
Бажаю перемоги.
Залишатися вірними собі, своїм принципам і бути вірними Україні.
Завжди будемо перші, разом до перемоги.
Щастя, здоров'я людям, які тут служать.
Батальйон ніколи не опускав руки. Батальйон завжди робив все, що можливе в той період, навіть більше робили того, що вони можуть, що в їхніх силах. Ніколи не здавалися, завжди показували результат. І я горжусь, що я служив довгий період в цьому батальйоні, що я певний період очолював цей батальйон. І вважаю, що, кажу, ще раз повторюся, цей батальйон, він заслуговує найкращого. Там прекрасний особовий склад, прекрасні люди, люди з великої літери, які нас ведуть до перемоги.
Цезаря ж був свій 10-й легіон, самий елітний, не 9-й, а 10-й. <laughs> Да.